Всім привіт! Це полуничка, яку восени я розмножувала з вусиків і саджала її під каплю по кілька кущиків разом, бо підготовленого місця тоді не було, де її можна було посадити. Зараз місце підготовлено і настав час зробити красиво. Тепер кожен кущик пересаджу під свою капельку, щоб місця вистачило і вологи всім порівну.
Ось так прям беру, викопую. Ці старі листочки я обриваю. Ось такий гарний корень. Ось так. Гарні кустики такі. Ось так. Відміряю. Все дуже легко робиться. Так, закручую одразу. Потім буду регулювати, як треба, настроювати.
Потім включу капельку і воно польє полуничку.
Ну, от і все. Strawberry City офіційно заселено. Кожен кущик на своєму місці з крапелькою водички. А головний інспектор задоволений, перевірив якість робіт і каже, що можна ставити лайк.